Вітаю вас з відкриттям мотогастро сезону двадцять двадцять п'ять, в якому я спробую додати до моїх відео, окрім кумедності, трошки інформативності. А саме схеми та посилання на маршрути, місця гастротуризму, відпочинку та огляди цікавинок. Все це буде в описі під відео. Сьогодні пропоную вдарити мотопробігом до ранньої Десни в селі Рожни, потім дати гака через Літочки до Великої Димерки, де завітати на обід до резиденції Гольшанських. Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! І ми розпочинаємо, розпочинаємо наш мотогастротурінг сезон двадцять двадцять п'ять. Сьогодні двадцять дев'яте березня, і ми викатались до мене на дачу, е, село Рожни, е, дачний кооператив «Трудовик». Е, ось ми приїхали. Хлопці, передавайте моїм підписникам привіт. Влад, Євген, кохана. Євген, кохана. О, да, Євген, да-да-да-да-да. Ой-ой-ой-ой. Так, зараз ми йдемо на, на, на річку Десну. Так, оце ми звідки прийшли, і от раз ми вже загортаємо. Перша лінія в мене, в мене на дачі перша лінія. Відразу, відразу, ви дивіться, дивіться, яка краса, який причудовий лісочок. Тут можна з палатками, з пілотками, з мангалами, шашликами. От дивіться, все під боком. От, п'ять хвилин пішки до магазина на моцику, п'ять секунд і ти вже, вже в магазині. Так от. Опачки, от дивіться. Ми прийшли, тут пляж в нас. Хто дивився мій минулий сезон, то він бачив, який причудовий пляж. О, дивіться, Десна в розливі. О, рибацюги. Такі от гарні сходинки. О, дивіться, яка краса. А вони там десь на сарделях. Втишком-нишком поїхали сьогодні, нікому нічого не сказали. Сарделісти. Срані. Так, все, це дача. Далі ми мандруємо до Літочки. А потім Великий Димер поїдемо нямати. Так, до зустрічі. Оце ми з дачі приїхали, ми катнули в село, село Літочки. Ми приїхали в Велику Димерку, чи Великий Димер. О, резиденція Гольшанських. Будуть нас тут зараз почувати. Почувати будуть нас зараз тут. Так, оце ми парканулись так по-модньому. Подивіться, яка. Подивіться, які внутрі хороми. Опа. Офігеть можна. Е-е. Зараз ми тут будемо нямати. Так. Зараз ми йдемо, як то вони кажуть, в садибу. У них окремі такі домики. В резиденції Ольшанській окремі є ще. Окремі самої резиденції. Руда, як тобі?
Зараз нямати будемо. О, так. Там в них колос. Колос, але не родоський. От, садиба. Оце отакі от ну, прикольні домики. Піс домиком, всі знають, що це таке. О. О. Це коли з пляжа приходиш, ноги мити, всі знають, на морі така штука є. А ви вирішили пересісти? Так, це отака така резиденція Ольшанських. Так, що у нас тут ми маємо? Маємо таку красу. Такі от домики. Так. Опа. І тут таке футбольне поле. От така краса. Зараз нам прийшла дівчина. Ми ще зробимо замовлень. А з меню також можна ознайомитись за посиланням в описі під відео. Всіх радий був бачити з відкриттям гастросезону. Всім па-па, мої любі підписники!